Запрошую Наомі Ахмадова, учня першого А класу. Вибачте, Нізамі Ахмадова. Запрошую Назара Волонного, учня першого А класу. Запрошую Вероніку Владику, ученицю першого А класу. Запрошую Захарія Голубіцького, учня першого А класу. Запрошую Юліана Гулича, учня першого А класу. Запрошую Максима Демківа, учня першого А класу. Запрошую Артема Зварича, учня першого А класу. Запрошую Іллю Івашківа, учня першого А класу. Запрошую Злату Кондор, ученицю першого А класу. Запрошую Дениса Ковальчука, учня першого А класу. Запрошую Емму Когут, ученицю першого А класу. Запрошую Соломію Кузін, ученицю першого А класу. Запрошую Максима Куціля, учня першого А класу. Запрошую Єву Летнянку, ученицю першого А класу. Запрошую Максима Ліщинецького, учня першого А класу. Запрошую Анну Лютик, ученицю першого А класу. Запрошую Матвія Мастюка, учня першого А класу. Запрошую Назара Мастюка, учня першого А класу. Запрошую Артема Сидорука, учня першого А класу. Запрошую Дем'яна Славича, учня першого А класу.
Запрошую Анну Стрижак, ученицю 1-го А класу. Запрошую Софію Угриновську, ученицю 1-го А класу. Запрошую Софію Фурич, ученицю 1-го А класу. Запрошую Артема Хіпеля, учня 1-го А класу. Запрошую Евеліну Щербак, ученицю 1-го А класу. Запрошую.